Коли не стримаю сльозу і до землі без сил схиляюся, людей я кликати не йду. Я тільки Господом втішаюся, коли нема до кого йти. Я мов на острові лишаюся, де без зупину йдуть дощі. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся. Коли проходжу крізь пітьму, вночі сльозами заливаюся, я болі всі несу йому. І тільки Господом втішаюся, коли доводиться йти, і рідне пилом покривається, замкнувши двері назавжди. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся.
Як мрія в'яне золота, і пелюстки землі торкаються, не сповнить душу пустота, я Господом моїм втішаюся. Бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся, коли я Господом втішаюся.
Вітаю вас, дорогі друзі, улюблені брати і сестри, всі, хто зібралися для того, щоб прочитати Слово Боже і разом помолитися при закінченні дня. Текст, який ми сьогодні будемо читати, записаний у післанні святого апостола Павла до Тита, другий розділ, 7-8 вірші. «Усьому самого себе подавай, як приклад добрих діл, у постійному навчанні, статечності, чистоті, у здоровому і бездоганному слові, щоб супротивник засоромився, не маючи нічого поганого про нас сказати». Апостол Павло пише післання до Тита, якого він залишив на Криті, для того, щоб він упорядкував церкву, настановив пресвітерів і проповідував добре вчення, вчення Ісуса Христа. І через деякий час апостол Павло звертається до свого учня, звертається до Тита і наголошує на тому, яким має бути служитель, яким має бути Тит. А в кінцевому результаті ми ці слова можемо переносити і на себе, тому що ми є служителями, і ми так само залишені на землі, ми живемо на землі для того, щоб настановляти церкву, для того, щоб бути прикладом для всіх тих, хто нас оточує. Сьогодні люди дуже добре знають, люди нецерковні, як ми можемо їх назвати, нецерковні люди дуже добре знають, яким має бути християнин. Що він має робити, як він має говорити, як він має одягатися, яким має бути його життя. І тому апостол Павло, ось ці слова, вони актуальні, які він сказав до Тита, вони актуальні сьогодні для кожного з нас. І він говорить на те, що ми маємо самих себе подавати як приклад добрих діл.
Не тільки на словах говорити, не тільки навчати, але те, чому ми навчаємо, те, що ми сповідуємо, те, про що ми говоримо, ми маємо виконувати в своєму житті. У свій час відома сподвижниця християнства, мати Тереза, вона говорила такі слова: «Проповідуй і іноді навіть словами». Що це означає? Це означає, що перше всього ми маємо проповідувати нашими ділами. Перше всього ми маємо проповідувати і говорити нашими поступками, якими вони мають бути. Дуже погано, коли людина веде подвійне життя. Коли вона одна в церкві, коли вона друга в сім'ї, коли вона третя на роботі. Це називається лицемірство. А Слово Боже говорить, що такі Царство Божого не наслідують. Отож, апостол Павло говорить до християн, говорить до Тита, що треба завжди подавати себе як приклад добрих діл. В чому це має проявлятися? Я думаю, кожен із нас прекрасно знає. Ми маємо бути не тільки слухачами Слова Божого, а й виконавцями Його. Тобто любити Бога, любити свого ближнього і служити своїм ближнім. Далі він говорить про те, що ми маємо бути у постійному навчанні, статечності, чистоті, у здоровому й бездоганному слові. Тобто це слово, яке залишене для нас, Слово Боже, ми маємо його читати, ми маємо його виконувати, ми маємо жити по ньому. Для чого це робити? Для того, щоб супротивник засоромився, не маючи нічого поганого про нас сказати. Як я вже говорив, сьогодні люди дуже добре знають, якими мають бути християни. І не тільки раніше, а й сьогодні, тим більше в цей непростий час, якими мають бути християни. Апостол Павло говорить про те, що супротивник, дивлячись на нас, дивлячись на наше життя, на наші слова, на наші вчинки, він має бути засоромлений, не маючи нічого поганого про нас сказати. Дорогі мої, давайте сьогодні кожен задасть просто собі це просте питання. Чи сьогодні, коли супротивник дивиться на нас, він бачить в нашому житті щось погане? Він бачить в нашому житті те, за що нам може бути соромно. Давайте намагатися жити так, як ми читаємо, так, як ми говоримо. А можливо, жити навіть краще, ніж ми говоримо.
Апостол Павло в іншому місці він говорить: будьте наслідувачами мене, як я Христа. Він наслідував Христа. Він намагався жити і проповідувати по його прикладу. Точно так само ми маємо взірець, маємо приклад для нас, маємо зразок для нас. І до цього зразка ми маємо підтягуватися. Ми маємо намагатися жити так, як навчає Слово Боже, як робив це Ісус Христос, як робив це апостол Павло. Амінь.